Боротьба за миску супу. Голод охопив народ Гази. Голод став реальністю для мешканців сектору Газа. Хоча Ізраїль продовжує відмовлятися дозволити будь-якій допомозі досягти понад 2 мільйонів людей, міжнародні звіти підтверджують, що вони стикаються з ризиком голоду. Через постійне блокування допомоги тисячі палестинців годинами стоять у черзі, щоб отримати миску супу та вгамувати свій голод. Інші ризикують життям, щоб принести трохи їжі з визначеної Ізраїлем території, де окупаційні сили випадковим чином розстрілюють людей. Кореспондент Аль-Джазіри Анас Аль-Шарієв транслював кадри, на яких видно десятки жителів Гази, більшість з яких діти, які збираються, щоб отримати дуже невелику кількість супу, оскільки недоїдання стало причиною смерті в Газі. Через дефіцит продовольства та посилення голоду люди намагаються знайти мізерні запаси, які одна людина описала як не більше, ніж гарячу воду. Раніше сьогодні Міністерство охорони здоров'я Гази оголосило про 15 смертей, включаючи 4 дітей, через голод за останні 24 години, в результаті чого загальна кількість смертей від голоду та недоїдання досягла 101 особи, включаючи 80 дітей. Під час засідання Ради безпеки генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш заявив, що безпрецедентні смерті та руйнування, що відбуваються в Газі, викликають тривогу і що голод стукає в кожні двері в смузі. Міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес також заявив в інтерв'ю Ал-Джазира, що світ має покласти край діям Ізраїлю, наголосивши на його відповідальності за блокування допомоги та зусиллях щодо переміщення населення.